Страсний тиждень розпочався в християн. Це час, коли згадуються останні дні земного життя Христа, його розп'яття і поховання. У цей період віряни дотримуються найсуворішого посту і моляться в храмах. У Страсний тиждень не можна не те що вживати скоромних харчів, а й навіть співати і танцювати. Кожен день Страсного тижня називається Великим. У Великий понеділок церква згадує старозавітного патріарха Йосипа, якого заздрісні брати продали в Єгипет. Поміркований Йосип розглядається як прообраз зрадженого Христа. У понеділок Страсної седмиці служиться молебень, що започатковує церковний чин мироваріння. Миро – це суміш п'ятдесяти речовин на основі оливкового масла, трав та смол. Готується миро лише раз на рік, з понеділка по середу Страсного тижня. У четвер освячується. Душпастирі кажуть, у понеділок треба до Великодня підготувати свою оселю, пофарбувати, помити, почистити.
У нас традиції галичан, якщо Страсний тиждень чи Великий піст, то питання йде з'їсти чи не їсти, хоча воно не до кінця є так. Адже будь-який піст – це є відречення від найбільш приємного. І для декого це є відречення від соціальних мереж, сидить людина, наприклад, по три-чотири години, чи від телевізора, чи від багатьох інших приємностей, які є, і також відносно їди.
Віруючі повинні утримуватися від м'яса, вина, молока, сиру та яєць. Виняток становлять люди похилого віку, хворі, маленькі діти, вагітні жінки, а також ті, хто подорожує. Початок посту – це час покаяння, це день спасіння. Час Великого посту для кожного християнина – це час духовної боротьби, в якій беруть участь душа і тіло.
Ми всі з Богом. Ми віруємо в Нього, віруємо в позатостороннє життя. І ми маємо притримуватися.
Ні, не витримую. Я старий вже, я не, не знаю, що він означає. Я, я людина так, Бога вірю, але до церкви не ходжу.
Цього тижня жиди катували Ісуса Христа, який помер на хресті. Не можна вживати там жирну їжу, дотримуватись посту. Дозволяється тільки пісне.
Дотримуємося посту, дотримуємося всіх традицій, які в нас є.
Люди постять, наприклад, є такі, що від п'ятниці не їдять аж на Великдень. Христа в гріб заложують.
Хочеться миру, розумієте, ось такий от тяжкий час для України, тільки миру. Щоб схаменулися ті наші кати, досить вже з тої України. І в цей тиждень якраз треба для людей зробити якнайкраще, примиритися, простити одне одному і здобути Боже царство на нашій землі.
Цього року дата Воскресіння Христового у православних, католиків, протестантів збігається. Усі святкуватимуть Великдень двадцятого квітня. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.